Всім привіт! Сьогодні я буду качатися. Буду качатися з нового аккаунта. Ну, буду знімати відос, як я качаюся на цьому аккаунті. Ось в мене є три легендарні фрукти, тому що я їх отримав із подарунків нових. Поки що легко мені качатися, тому що в мене лід. Фрукт льда. Я вже юзав цей код. Так. О, п'ятдесят, п'ятдесят другий уровень в мене вже. Я думаю зараз з'їсти фрукт спайдера або лов. Тому що Фенікс зараз буде важко мені качатися з ним. Це дуже важкий зараз фрукт для мене. Тому що в нього другий скіл, який наносить урон, аж е, аж на сто шістдесятому уровні. На первому і на сто шістдесятому. То цей фрукт мені не дуже подобається. О, конфетки, конфетки, конфетки. Так.
О, знову ельф. Це не ельф, це зомбаки, можна сказати, якісь. Хоч мені подобається фрукт любові. З ним важко, ну не важко, легко качатися, коли в тебе не двісті мастерів на ньому. Це ще дальній фрукт. Ай. Давай. Важкувато з льдом проти Бобі і ще з початковим левелом. Ой, Бобі мене знову вбив. Де Бобі? А. Все, Бобі отримав по заслугам. Все, тепер в мене новий острів. Як я пам'ятаю, це пустиня. Так, пустиня. Думаю, нове відео буде вже завтра, тому що сьогодні, сьогодні я не можу. Вже у нас вже шість годин почти. А ні, ще не почти. Ну, буде шість годин. Можливо, я потім в шість годин зніму відео знову.
Фрукт льда це дуже добрий фрукт. Ну, хороший фрукт, звісно. В нього є кліки, все таке, він сильний. Але, ну, в нього ще стан є. Але я люблю м, фрукти, які далеко стріляють, все таке. А то лід ось стрельнув. А, це далекий фрукт. Ось так ось юзнув теж далеченько трішки. Ой, не той квест взяв. Я так подумав. Зараз я нафармлю сімдесят п'ятий левел. І потім уже буде легко. І я тому що піду відкрию фрукт, якщо мені випаде логія якась. Наприклад, магма. Магма це в мене найлюбиміший фрукт. Ні, ну із рарок то да, і світ. Світ теж добрий фрукт. Раз, два, три, елочка, гори. Два ельфа цілих. Підписник. Ой. Поки вони спавняться, я візьму. Взяв сундук. Біжу брати новий квест. Ну, новий квест то есть.
Ого, я підпригнув. Ось один ельф, а другий тут другого нема. Тепер біжимо відкривати фрукт. Пливемо. Будь ласка, поставте лайк і підпишитесь на канал. Ціль в мене зараз м, добитися ста підписників. А поки що перша ціль це тридцять підписників, а в мене зараз дуже мало підписників. Ну, я вас не заставляю. Якщо ви хочете допомогти мені добитися цілі, то весело я буду. Поки що нафармлю енергії. Все, я в джунглях. Тепер біжимо відкривати фрукт. Я, с- я придумав свій код. Хочу попробувати, попробувати, щоб він. Попробувати, щоб чи вийде мені випасть, випасти якийсь хороший фрукт.
І мені випадає флейм. Флейм це достатньо хороший фрукт. У нього є польот. Так що я його, думаю, можу з'їсти. І мені не прийдеться юзати якісь там, наприклад, ну, лодки не потрібно буде юзати. Так що з'їм його. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Перший скіл, хто не знає. О, далеко. Далеко, далеко, далеко. Стоп. Блін, я ж тепер ходити по воді не зможу. Грустно. Обидно. Де моя лодка? Ось вона вже вижидає мене. О, сундук. Сундук бомбук, не коняйтесь, бросай. Знову я випав. Добре, всім пока. І це перша часть, як я як я доходив до другого моря, ну, від обичного аккаунту нуба до йеті фрукта. До побачення.